Українці вчаться жити без електроживлення, чітко планують графік роботи, їжі і сну. З тривалими знеструмленнями у літню спеку в країні навчилися встигати зробити все потрібне, коли струм є. І економно використовувати додаткові засоби живлення. І це, кажуть експерти з енергоефективності, репетиція перед зимою, коли, ймовірно, обмеження в постачанні струму діятимуть так само. Тож, які хитрощі наші люди вже встигли напрацювати в умовах знеструмлень? Інна Горіненко зібрала досвід.
Все, давай на ручки до папи. Давай до папи на ручки. Пішли, мій котик.
Батько зі старшими дітьми повертається додому, у будинку темно.
Всім добрий вечір.
Електроенергію вимкнули за графіком. Родина з п'ятьма дітьми живе в оселі, що повністю залежить від струму.
Немає газу, немає твердопаливного нічого, тобто на електриці все. Навесні двадцять третього року одна церква в Швейцарії, дізнавшись про нашу сім'ю, вони подарували нам цей пристрій зарядний, батарею на один і шість кіловата. Достатньо дорога штука, чесно кажучи.
Завдяки подарунку родина частково з електрикою. Влітку найперше живлять холодильник і насос води, важче підігріти їжу.
Це тут насос. Заживлюється насос від батареї. Але коли треба мікрохвильовка, то перемикаємо.
Мікрохвильовка зжирає запас енергії дуже швидко. Тож, як каже батько, відключення дисциплінували всіх – і дорослих, і малюків.
Якщо раніше всі могли собі гріти їжу коли завгодно, то зараз це спеціально запланований час по чіткому графіку. Дуже жорстка дисципліна з точки зору прийому їжі. Ну і, звісно, вечірній отбой в ліжко завжди дисципліновано в дев'ятій годині, не пізніше.
Світла немає, якби варіанту щось робити особливо зараз немає, їхати вже кудись не дуже доцільно. І ти такий, я читаю. Ти береш книжку і ти читаєш.
І собі навчилася ліпше все планувати і підлаштовуватися під час знеструмлень Катерина.
Я, в принципі, вірю в те, що людина може до всього адаптуватися. І що це завжди вибір, власне кажучи, адаптуватися. Я пішла за таким підходом, я стараюсь нормально тримати свій моральний стан а, і шукати виходу з ситуації.
Дівчина працює дистанційно, тож від живлення і зв'язку залежна впродовж дня. Пильно перевіряє графіки відключень і планує роботу.
Є опції – це коворкінг з генератором і заправка, якщо це супер екстрено і потрібно дуже швидесенько щось зробити. А якщо це щось супер важливе, там дзвінки Зума, я просто планую заздалегідь.
В країні, що вже переживала віялові відключення у дев'яностих і зиму енергетичного терору росіян, до літа з обмеженнями світла люди виявилися вже підготовленими. Утім, поведінка споживачів електроенергії досі різниться, каже Святослав Павлюк.
Хтось собі не дозволяє включати електричний чайник і кондиціонер, а хтось це робить постійно. Тобто, якщо є вже електроенергія, то хтось включає все, що можна включити. Зараз у нас практично репетиція проблем, котрі у нас будуть в опалювальний сезон.
І якось всі напрацьовують, ну, свою модель поведінки.
Як каже експерт з енергоефективності, щоб підготуватися до зими з відключеннями, треба розрахувати свої добові витрати електроенергії. Для цього кількість спожитого з платіжки за електроенергію треба поділити на тридцять. Результат – це добова потреба господарства. Виходячи з цієї кількості кіловат, і варто вирішувати, як її заміщати. Окремо слід подбати про тепло в будинках, надто тих, в яких опалення електричне.
Ставити електричне опалення економічно було вигідно, тому що електроенергія дотувалася. Тому досить багато і домогосподарств, і міст цілком перейшли на електричне опалення. І доля їхня цієї зими буде сумна.
Над цією проблемою вже думають в родині Кухарчуків, бо опалення в будинку залежить від електроенергії. Можливо, знову будуть підключати генератор, як у перший рік повномасштабної війни.
Чесно кажучи, це бензин, масло, обслуговування, шум, звук, воно недостатньо комфортно.
Попри складні прогнози, батько родини налаштований з проблемами впоратися.
Це такі суттєві складнощі, але вся країна так живе.
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».